Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Невідомі ані підозрювані виконавці, замовники, ані організатори вбивства, ані єдина версія зухвалого злочину. Рівно рік тому в Києві на перехресті Хмельницької Франка в авто підірвали журналіста Павла Шеремета. Саме зараз бачите момент цього підриву і наслідків його. Комітет захисту журналістів, міжнародні правозахисники, представники Євросоюзу закликають, щоб не один раз українську владу знайти покараних і покарати винних, але за рік вагомих результатів, наскільки можна зрозуміти, розслідування немає. Президент України Петро Порошенко називав розкриття цього злочину, цитую, справою честі та наголошував, що мова, знову ж таки, цитата, йде не лише про честь поліції, прокуратури чи Служби безпеки, мова йде про честь країни, наголошував глава цієї країни Петро Олексійович. Що ж означає для України отакий результат річного розслідування вбивства Павла Шеремета? Про це поговоримо у прямому ефірі з журналістом «Слідство інфо», співавтором фільму «Розслідування вбивство Павла» Дмитром Гнапом. Вітаю вас, пане Дмитре.
Добрий день.
Також до нашої розмови телефоном долучиться радник міністра внутрішніх справ України Іван Стойко. Ну а передусім наведемо думку головного редактора «Української правди», видання, в якому до останнього дня до своєї загибелі працював Павло Шеремет, Севгіль Мусаєвої-Боровик. Вона дала коментар під час сьогоднішньої акції, на якій вимагали пришвидшення розслідування цього вбивства. Отже, Севгіль Мусаєва-Боровик.
Можливо, не при цьому президентові України, можливо, не при цьому генеральному прокурорі, чи голові Національної поліції, чи голові Міністерства внутрішніх справ. Але рано чи пізно ми все ж таки ми дізнаємося, хто це зробив. На останній прес-конференції, яка відбувалася у лютому, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков говорив, що версія про російський слід є пріоритетною. Між тим, Крістофер Міллер, це людина, яка написала звіт Комітету захисту журналістів, він зазначив, що про цю версію свідчить дуже мало речей, і що коли він запитував у правоохоронців особисто, це у нього виникли питання.
Пане Дмитре, ну от вашу думку, можливо, прогнози тут і недоречні, що черговий вісяк, як справа Гонгадзе, щоправда, у справі загибелі Георгія Гонгадзе хоч виконавців виявили, якщо можна так судити, а з Павлом Шереметом
Ну, тільки, тільки у справі Гонгадзе ви знаєте, що виконавці були покарані, зрештою притягнуті до відповідальності через дев'ять років.
дев'ять років, так, дев'ять років.
дев'ять років. І тільки виконавці. А зараз пройшов тільки рік після загибелі Павла Шеремета. Ми бачимо, що незрозуміло, з яких причин, можливо, це саботаж, можливо, це некомпетентність, але офіційне слідство Національної поліції та Служби безпеки України не робить, очевидно, необхідну роботу, яку б мали робити офіційні слідчі. Зокрема, там не, не помітили низку важливих доказів, не зібра-, не зібрали відео, про це навіть генпрокурор Луценко, виступаючи в парламент, а прокуратура здійснює процесуальний нагляд за розслідуванням цієї справи, визнав, сказав, розвів руками. Ну, от журналісти справді знайшли от, от на одну камеру більше, ніж слідчі поліції. Ну, так сталося. А не опитали свідків, які були на місці події, принаймні очевидці, зокрема той колишній працівник ес бе у Ігор Устименко.
Ігор Устименко.
Його допитали, знайшли і допитали тільки після виходу нашого розслідування, не до того. А він важливий свідок. Ми не говоримо про його причетність, ми не можемо цього відкидати, звісно, але ми його не звинувачуємо. Але те, що він очевидець, важливий, важливий свідок, це було зрозуміло, і поліція з ним не працювала до тих пір, поки ми не оприлюднили своє відео, точніше, своє розслідування.
Дмитро, наскільки я знаю, готується друга частина розслідування вашого, так? Якщо не помиляюсь.
Готується, але я не готовий вам сказати, коли вона побачить світ, тобто коли зберемо достатньо більш-менш доказів для того, щоб зробити ще якісь висновки, чимось поділитися з аудиторією суттєвим в розслідуванні цієї справи, тоді її покажемо. Коли це буде? За місяць, за рік, за два, я не знаю. Ведемо роботу.
Ну, чотири версії назвали ще торік основні. Зокрема, наголошували на так званому російському сліді. Відомий журналіст Дмитро Гордон в одному з своїх інтерв'ю недавно казав, що з його джерел нібито російський слід тут його немає. Він так стверджував, що хоча інші подробиці пан Гордон не навів. За вашими даними, російський слід – це актуальна версія саме для вбивства Шеремета?
Дивіться, два моменти. Перший, якщо це російський слід, тоді питання, чому українські правоохоронці роблять не так вже й багато, щоб розкрити цей злочин, викрити цей російський слід. Тобто, ну, питання добре, покажіть нам тоді докази, у вас є всі можливості. Міжвідомча слідча група – це три відомства, ес бе у, Генпрокуратура, Національна поліція. Зберіть докази, покажіть цей російський слід. А з іншого боку, так ми можемо стверджувати, що деякі, ну, скажімо так, обставини або деякі факти, вони вказують на можливу причетність Кремля до цієї історії. Принаймні, ну, те, що Кремлю це вигідно, це очевидно, зрозуміло. Показати, що в Україні там нестабільна ситуація. Деякі факти на це вказують. Але їх ще мало для того, щоб побудувати повноцінну версію. Ну, принаймні, нам, нами зібрано недостатньо фактів для того, щоб побудувати повноцінну версію стосовно цього російського сліду. Наприклад, оцей Ігор Устименко, колишній працівник ес бе у, який перебував біля будинку Павла там в ніч, коли закладався вибуховий пристрій, він працював в ес бе у на, мон-, на момент анексії Криму.
Це перше. Друге, його донька старша <clears throat> на момент анексії була військовослужбовцем Збройних сил України, служила в Криму і зрадила Україну, зрадила українську армію, перейшла на бік окупанта, зараз служить в, части, ну, в військовій частині Російської Федерації, яка базується в Криму. Тому є деякі речі, але сказати, що до цього от прямо причетний Кремль, цього замало. Ми ще ведемо роботу, деякі обставини вказують, але, зрозумійте, нас, журналістів, всього лише четверо. Міжвідомча слідча група налічує понад сто, сто двадцять, здається, працівників. Тобто правоохоронців в рази більше, ніж нас. А у нас, у журналістів, немає можливості заходити в будь-яке приміщення, вилучати все, що треба для того, щоб провадити слідство, там, обшуки проводити і так далі. У правоохоронців такі можливості є. Ми не можемо затримувати когось і заарештовувати, як це можуть робити правоохоронці. Ми можемо тільки ходити, як журналісти, ставити питання, благати когось, там, поділитись інформацією. Правоохоронці будь-кого можуть там затримати, подати там, значить, клопотання про запобіжний захід. Тим не менше, сьогодні от речник Національної поліції, речник Міністерства внутрішніх справ заявив, що підозр поки нікому не оголошено.
Маєте на увазі Артема Шевченка, ні?
Артема Шевченка.
От, до речі, він і коментар дав, зокрема, Радіо Свобода. Отже, коментар саме Радіо Свобода, директора департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ України Артема Шевченка щодо розслідування справи вбивства Павла Шеремета.
Слідство провело велику кількість слідчих дій, велику кількість. Інша річ, що слідство, на відміну від журналістів, не може м- показувати результати цих слідчих дій, демонструючи прогрес, як цього вимагаєте ви, як цього вимагає суспільство, цілком справедливо. Але, на жаль, слідство не може оприлюднити всі відомості, скажімо, всі відео з камер спостереження, які вони мають у своєму розпорядженні, більші, ніж ті, які були показані на великій прес-конференції восьмого лютого цього року. У будь-якому разі слідство із дуже хоче провести слідчі дії з контактами на території Російської Федерації. Ну, хоча б допитати Клименка, з яким зустрічався потерпілий незадовго до своєї загибелі і вів якісь розмови. Все це значно ускладнює слідство. Я прошу, щоб ви це розуміли. Всі ці контакти, зокрема на російській території, дослідити зараз слідчим шляхом або допитати неможливо.
Ну, як я обіцяв, також долучаю до нашої розмови ще одного учасника, радника міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова Івана Стойка. Вітаю вас, пане Іване. Ну, от дійсно, одне запитання до вас. Чому такі результати через рік після загибелі Павла Шеремета?
Тут важко однозначно говорити, чому так сталося, але звісно, що я не буду захищати нікого, але скажу, що справа непроста, її потрібно розслідувати якомога можливо і краще. Є багато нарікань сьогодні з боку громадськості, зокрема і журналістів. Тим не менше, велика подяка дійсно тим, хто добровільно, скажімо так, займається цим, і той фільм, який зараз є, після чого було допитано і більш матеріалів з'явилося, це дуже добре, але, як кажуть, маємо те, що маємо. На жаль, просунулось немало для того, аби вказати, хто є замовники і виконавці.
Пане Іване, от Артем Шевченко назвав це прізвище, пан Клименко, глава так званого Мінздоху, Міністерства доходів і зборів в часи президента Януковича, той самий Клименко. Е, можливо, його причетність Клименка, наскільки я розумію, чи ні?
Ну, можливо, але це одна із версій. Ви знаєте, що є багато версій, їх можна, як кажуть, на пальцях перерахувати. Це, зокрема, і дестабілізація, і публікації критичні якраз на е, сайті «Української правди» стосовно е, того ж е, медіахолдингу «Вісті». Е, це і його професійна діяльність, і, можливо, говорити зараз, е, і ми завжди говорили про те, і замах на Олену Притулу, і конфлікти в особистому житті, ну і, звісно, російський слід, спроба дестабілізації. Як одна із версій, я, скажімо, не відкидаю її, але важко говорити про якусь, ну, важливу або найважливішу, тому що, на жаль, Україна веде дійсно військові дії. Ми маємо Шаповала вбитого, напад на Осмаєва, Вороненков загинув тут у нас на очах, як кажуть, в Києві. Ну, багато-багато зараз, на жаль, критичних моментів, але я б сьогодні не опускав руки. Я думаю, що ми зацікавлені у цій громадськість і, скажімо, правоохоронні органи, зокрема і Україна, хоче виглядати краще у світі. Ну і є звернень, ми знаємо багато, і сьогодні було європейських партнерів для того, аби, вірніше, до нас звернення, щоб Україна все ж таки розслідувала і назвала вбивців і покарала їх.
Пане Іване, залишайтеся з нами. Я адресую тепер запитання гостеві студії Дмитрові Гнапу. Пане Дмитре, ну от з того, що можна з тих небагатьох результатів розслідування, це, я так розумію, встановлений факт, що вибухівку підкладала жінка не встановлена, от та з витоків відео, їй допомагав чоловік, і замести сліди, зокрема, і нібито вони ж, ця парочка, стежили, так, готували, ну, цей злочин заздалегідь. До речі, видання «Страна», ну, зрозуміло, яке реноме цього видання, теж провело своє розслідування, наскільки воно достовірно, важко судити. Там стверджують, що одна з версій, що ця пара, в тому числі причетна до вбивства теж з підкладання вибухівки під автомобіль в Маріуполі, так, українського співробітника спецслужб. Хараберюш, по-моєму, прізвище.
Хараберюш його прізвище, полковника ес бе у, да, який займався контррозвідкою, зокрема. А, все наплутало там видання «Страна», інформація про те, що а, слідчі Національної поліції шукали, а, ну, намагалися з'ясувати можливу причетність бійців деяких добробатів до цієї історії, до вбивства Павла Шеремета. Це не нова інформація, оскільки судові рішення про там ухвали на прослуховування деяких мобільних телефонів, зокрема там і в зоні АТО, зокрема і там, де дислоковані деякі добробати, ці судові рішення з'являлися все ще взимку, але це була одна лише з версій слідства, це по-перше. По-друге, людина, яка закладала вибухівку у випадку Павла Шеремета, і та, яка здійснила вибух полковника Хараберюша, це справді жінки, але це дві різні жінки. Це інформація достовірна, яку мені озвучувало керівництво ес бе у особисто. Так що таке, трохи наплутали там. А єдине, що я можу погодитися з паном Стойком, це те, що випадок цей дуже-дуже складний. Я маю на увазі вбивство Павла Шеремета. Очевидно, що готувалося дуже ретельно і діяли люди, ну, достатньо підготовлені, і що, на жаль, для нас погано, не скоїли якихось значних помилок під час підготовки виконання цього вбивства, за якими б можна було їх ідентифікувати, вийти на їхній слід. Так, вони засвітилися на камерах, але це, та, це небагато нам дає.
Зараз бачимо фрагменти вашого фільму, Дмитре.
А, а в чому я можу не погодитися з паном Стойком, так це те, що попри складність цього вбивства, все ж таки в Національній поліції та в Службі безпеки працюють люди, які саме цим і мають займатися, розслідуванням вбивств. У них є можливості, в них є повноваження. І мені б дуже хотілося б, щоб керівництво і Міністерство внутрішніх справ, і Служба безпеки все ж таки зосередилися на розкритті ось таких резонансних злочинів, про які сам пан Стойко і сказав. Тобто вбивство Вороненкова, вбивство Шеремета, напад на е, Осмаєва, е, вбивство підполковника Шаповала, на розкриття цих злочинів і на попередження в подальшому подібних е, вбивств, терактів і так далі. Тому що ми знаємо, що значна частина працівників і Міністерства внутрішніх справ, І Служба безпеки України, зокрема, управління К С Б У і Департамент економічної, Департамент захисту економіки Національної поліції зайняті не боротьбою з російськими диверсантами, російською агентурою, російськими шпигунами і російськими кілерами тут, на території України. Вони зайняті кришуванням бізнесових схем, акумулюванням грошей для керівництва своїх відомств, і це значний штат людей. Переведіть цих людей в оперативні підрозділи, які займаються боротьбою, боротьбою з організованою злочинністю і антитерористичні підрозділи. Там хлопцям легше дихати почнеться, тому що реально не вистачає кваліфікованих людей.
Так, так, пане Дмитре, дамо можливість пану Івану відповісти на ці ваші слова. Пане Іване, отже, що скажете е, з приводу заяви Дмитра Гнапа?
Ну, що, що тут можна казати? Те, що озвучено паном Дмитром, має рацію, але я хочу наголосити на тому, що сьогодні і М В С, і С Б У справді працюють в тому режимі, в якому приходиться працювати. Це не простий режим на, тут, на мирній, так би мовити, території. Але є і багато економічних злочинів, диверсій економічних. Звісно, що оргзлочинність, вона процвітає в такий час, коли нестабільність є в державі. І багато, скажімо, зацікавлених осіб, які хочуть дійсно, я ще раз повторюю, дестабілізувати ситуацію. Я е, можу погодитися, що, можливо, не так ми працюємо е, досконало, як би нам хотілося, але, знаєте, Україна не переживала ще такої ситуації, і краще вчитись на чужих помилках, ніж на своїх. Але, на жаль, ми сьогодні маємо таку ситуацію, про яку навіть вчора, умовно кажучи, ми б ніколи не подумали, що вона буде. Те, що треба зосередитись, я погоджуюсь, на тих е, гучних справах, які сьогодні є, на тих вбивствах, на тих диверсійних групах, на е, агентурі, яка заслана сюди ще за часів Януковича. Робота ведеться велика, вона не є публічною. І є певний прогрес, але ну, не можу сказати, що в всьому є досконалість. Ну, ось така десь ситуація.
Дякую, пане Іване, за участь в нашій програмі. Ну, от у нас залишається майже дві хвилини, навіть менше. Дмитре, ну ви ж журналіст-розслідувач і в часи Януковича. Вам діставалося від тітушок. Я все це прекрасно пам'ятаю, стежу за вашою творчістю.
Я дивлюся, у мене оце ж, бачите, шрам тут від зустрічі з тітушками в камері видно.
Да.
<laughs> Побачив, давно не бачив.
Так, е- е, можна порівняти, коли було небезпечніше журналістам-розслідувачам? При Януковичу чи зараз?
Знаєте, до, е, до вбивства Павла, якби ви мене запитали трохи більше року тому, то я, звісно, сказав, Майдан переміг, слава Богу, ситуація змінилася, і тепер журналістам-розслідувачам, взагалі журналістам стало легше дихати. Але я не пригадую, що, ну, ну, на жаль, може так сталося, не знаю як. Тоді війни не було з Росією, принаймні, да, в часи Януковича. А, в часи Януковича в центрі Києва журналістів не вбивали. Це було тільки ще аж в часи Кучми, якщо ви пам'ятаєте, в двохтисячному році, коли зник, а потім був вбитий Георгій Гонгадзе. Ми думали, що після вбивства Гонгадзе все, Україна його життям, його кров'ю оплатила таку свободу слова, що у нас більше не вбиватимуть журналістів. І тепер, чесно, ви мене ставите так, в глухий кут таким питанням. Я не знаю, якщо чесно, тому що ніхто ні в чому не впевнений. Ми з друзями, так, з колегами жартуємо, що не виключено, що, можливо, незабаром доведеться розслідувати вбивство одне одного.
Навіть так.
Так що, ну, але все нормально, в будь-якому разі, ми ж не безсмертними приходимо в цей світ. Рано чи пізно ти підеш, так що головне, що ти зробиш за життя. Так що не варто про це думати.
Ну що ж, так, будемо сподіватися, що на другу річницю хоч якісь результати будуть все-таки розслідування загибелі Павла Шеремета. Дякую вам, Дмитро, за участь в нашому ефірі.
Дякую.
Гостем студії був журналіст-розслідувач Дмитро Гнап, провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.